Зв'яжемо шляпку від гарбузику в техніці кільце амігурумі і стовпчик з одним накидом. Короткий хвостик до себе, беремо ниточку і по ходу обкручуємо навколо вказівного пальчика. Тепер вставляємо гачок і треба цю ниточку захватити і вивести. Можна зняти тепер, підхватити, і тепер треба пров'язати одну повітряну петельку. Да, ось ми закріпили. Це називається кільце амігурумі. Якщо потягнути за хвостик, це кілечко стає менше, ми потім, потім стягнемо. Або якщо за цю, бачите, кілечко збільшується. Залишимо ось так. Закріпила одна петелька повітряна, зв'яжемо ще дві. Це у нас три повітряні петлі підйому. Тепер ми в це кільце зв'яжемо дванадцять стовпчиків з одним накидом. Як це в'яжеться? Накидуємо ниточку одразу, це називається накид. Один. Тепер вставляємо в кільце і захватуємо ниточку, витягуємо. Трошки ниточки витягніть, бачите? Трошки витягніть. Не залишайте ось тут. Витягніть, щоб... І ви бачите тепер три, раз, два, три, три петельки. Тепер знов захватуємо ниточку і пров'язуємо через дві. Залишилось дві на гачку. Знов захватуємо і протягуємо знову через дві. Це вийшов стовпчик з одним накидом. Три петлі підйому замість першого стовпчика і другий це вже стовпчик з накидом. Знову робимо накид, вставляємо в кільце, захватуємо, трошки витягуємо. Бачите, я ось цим пальчиком четвертим, да, допомагаю. Захватили ниточку, прив'язали через дві, знов захватили ниточку і знов через